Всім привіт! З вами знову я, DeSTroYer сім п'ять три. І сьогодні я вам розповім, як скачати відео з ютуба. Поїхали! Заходимо в Google, YouTube і вибираємо відео, яке вам сподобалось або ви хочете скачати. Ось тут зверху між точкою і YouTube вводимо дві англійських букви S. Нажимаємо Enter. І ось нас перекидає на ось такий сайт save from крапка net. Ось це ваше відео, ви можете його переглянути. А ми не будемо його переглядати і зразу його завантажимо. Ось тут кнопка "Завантажити", нажимаємо на неї. Як бачимо, наше відео вже завантажилось. Як бачите, відео завантажується дуже швидко. Ну, в- е, чи велике воно, чи довге, тут вже немає різниці. Виходимо, заходимо в загрузки. І ось тут ваше відео. Щоб його переглянути, нажимаєте на нього правою кнопкою миші "Открыть с помощью проигрыватель Windows Media". І ось це є наше відео. Ну що ж, я надіюсь, я вам допоміг. Всім дякую за просмотр, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.